За даними Українського гідрометцентру, за останні 25 років середньомісячні температури в 42% випадків були вище норму на 1,5-2,5 градуси. Ще 32% – це температури, середньомісячні температури вище на 3 градуси. Тобто 2/3 випадків, 2/3 років – це підвищений температурний режим. Практично кожен місяць середньомісячні температури вище норми на 1, 2, 3 градуси. Ця тенденція збережеться. Знову ж таки, серед всіх цих років, в більшості років 68% були посушливими. Найбільш посушливі серпень і вересень, так само, як найбільш жарким серпень і вересень. У нас так виходить. Тобто загальні тенденції до збільшення середньомісячних температур і зниження кількості опадів зберігаються. Конкретно на цей теплий період з травня по вересень, за прогнозом Українського гідрометцентру, середньомісячні температури очікуються вище норми на 1,5-2 градуси. Тобто жарке і посушливе літо. В принципі, так. Хоча за ці от 25 років був один раз дуже вологого літа, це 2001 рік, коли практично все літо йшли опади, майже кожен день, там кількість опадів за літній період була більше 300%. Ну, це один рік серед 25, да? І найбільш вологими був червень і липень. Так само, як і температура, от в травні, більшості випадків в травні найнижчі температури до заморозків. От, знову ж таки, одна із прикмет останніх років, кліматична вже, це пізні заморозки, що були і в цьому році. Тобто така тенденція зберігається. От всі види на жарке сухе літо.